Доброго дня! Давайте поговоримо сьогодні про жінок елегантного віку. А допомагати мені буде мій асистент Мем Юлія.
Дозвольте представити вас, Давидова Юлія Володимирівна, доктор медичних наук, професор.
Питання, питання, питання з усіх боків. Як зберегти кістки? В якому віці потрібно це починати? Таке питання. Я покладалась на менопаузальну гормональну терапію, а ось вам у мене остеопороз. Ще одне питання. Навіщо мені одержувати вітаміни? Я нормально харчуюсь і достатньо перебуваю на сонці.
Прошу тебе, згадай, що в репродуктивному віці ми упродовж тридцяти років, а тривалість перебування в менопаузі залежить від нас.
Елегантний вік. Але менопауза, клімакс, клімактерії. Ці слова завжди викликають бурю суперечливих емоцій у кожній жінки. З одного боку, ми розуміємо, що це неминучий, але природний процес. З іншого боку, в цей період життя ми, жінки, стоїмо на порозі нових можливостей. Саме в цьому періоді ми можемо і маємо звернути увагу на себе. Але що може завадити нашим планам? І ще одне. Як зберегти молодість та здоров'я якомога довше? Одним з найважливіших питань в період менопаузи – це стан нашої кісткової і м'язової системи. Як зберегти гнучкість нашого тіла, як уникнути остеопорозу та ламкості кісток. Що взагалі від нас залежить, щоб зберегти якість життя в період менопаузи? Під час менопаузи в організмі жінки проходять різні зміни. І однією з цих змін є зниження рівня естрогенів. Що таке естрогени? Це група жіночих статевих гормонів, що впливають на репродуктивну функцію.
психічні процеси, що стимулюють ріст кісток та інше. Під час менопаузи рівень естрогенів знижується, що призводить до збільшення метаболізму кісткової тканини, зниження мінеральної щільності кісткової тканини і підвищенню ризику переломів. Опорно-руховий дискомфорт може негативно позначатися на якості життя. У віці після тридцяти років у жінок починається процес зменшення кісткової маси, який істотно прискорюється після настання менопаузи. Чим це обумовлено? Тим, що у хворих з дефіцитом вітаміну Д нижча мінеральна щільність кістки, слабкі м'язи, нестійка хода. Вони частіше втрачають рівновагу і падають. Вітамін Д три життєво необхідний для формування здорових кісток і стимулювання мінералізації кісткової тканини. Кістка – це жива тканина. І щоб зберегти міцність кісток, наше тіло руйнує стару кістку і замінює її новою кістковою тканиною. Вітамін Д три сприяє збільшенню кісткової маси і посиленню мінеральної щільності кісток, тим самим знижує ризик переломів. Зміни форми тіла, включаючи збільшення жирової маси і зменшення м'язової маси, призводить до підвищеного ризику дефіциту вітаміну Д. І навпаки, дефіцит вітаміну Д може погіршити дискомфорт, а також захворювання, що виникають під час менопаузи.
Чому ти не говориш про те, коли потрібно починати захищати свої кістки?
Починати треба під час вагітності. Достатня доза вітаміну Д в цей період забезпечує фізіологічний перебіг гестації, забезпечує плодів обох статей здоровим стартом життя. При цьому плід жіночої статі формується в умовах найблагоприємніших для створення яєчників. В яєчниках майбутньої жінки міститься запас яйцеклітин і виробляються різні гормони, включаючи естроген.
З віком запас яйцеклітин виснажується настільки, що яєчники перестають виробляти естроген. Дбаючи про себе під час вагітності, ви дбаєте про стан здоров'я не лише ваших дітей, а й ваших онуків. Коли місячні припиняються і починається менопауза, то з нею і відбуваються зміни, що призводять до підвищеного ризику остеопенії або остеопорозу, зниження щільності або стоншування кісток. Результатом відсутності належної корекції може стати підвищений ризик переломів. Пам'ятаємо, що вже у віці тридцять років кісткова маса перестає збільшуватися, і метою захисту здоров'я кісток є збереження якомога більшої кількості кісткових елементів якомога довше. Тому вітамін Д три відіграє дуже важливу роль у сприянні зниження щільності або стоншування кісток.
За допомогою чого в період менопаузи можна зміцнити кістково-м'язову систему?
Знаєш, Юля, як досвідчений практикуючий лікар з величезним досвідом рекомендую декілька простих, але системних правил. І починаємо з того, що ми маємо ставитися до менопаузи як до фізіологічного процесу і переходу до нового етапу життя. Тримати поставу і високо підняти голову. Необхідно збалансовано харчуватися, щоб організм отримував всі необхідні вітаміни. Особливу увагу надаємо прийому кальцію та вітаміну Д в адекватній дозі. Це необхідна умова для досягнення і підтримки оптимальної міцності кістки. Рання оцінка стану кісткової системи та своєчасний початок прийому кальцію і вітаміну Д допомагає нам досягти здоров'я кісток. Необхідно дбати про свій організм, достатньо відпочивати і висипатися, і доглядати за своєю шкірою. А виконання фізичних вправ взагалі є першорядним в профілактиці і лікуванні остеопорозу. Рання діагностика стану кісткової системи робиться за допомогою рентгенівської або ультразвукової денситометрії. За допомогою даного аналізу вимірюються загальні щільність і структура, а також товщина поверхневого шару кісток. Вітамін Д – це гормон, який допомагає регулювати рівень кальцію в крові.
підтримує здоров'я кісток і безпосередньо впливає на імунну систему. Вітамін Д три життєво необхідний для формування здорових кісток і стимулювання мінералізації кісткової тканини. Тому жінкам старше сорока років, які мають фактори ризику остеопорозу, необхідно отримувати достатню кількість вітаміну Д. Вітамін Д є унікальним і відіграє надзвичайно важливу роль в забезпеченні нормального функціонування у всього організму, особливо під час менопаузи. Що нам потрібно для забезпечення нормального метаболізму вітаміну Д? Ну, звісно, джерела. А джерелами вітаміну Д є морська риба, форель, лосось, макрель, м'ясо, печінка, яйця, масло. А крім того, необхідна достатня інсоляція, тобто перебування на сонці.
Хіба достатньо вітаміну Д в продуктах та сонці?
Ні, на жаль, недостатньо. Дефіцит вітаміну Д важко поповнити виключно за допомогою продуктів харчування та інсоляції. Для отримання необхідного об'єму вітаміну Д потрібно з'їсти, наприклад, два кілограма сиру або сорок яєчних жовтків. Уявляєте? Синтез вітаміну Д три в шкірі під дією сонячних променів залежить від багатьох факторів: кольору шкіри, часу, проведеного на сонці, часу доби, коли ви знаходилися під сонцем, і чи використовуєте ви чи ні сонцезахисний крем.
Що ж робити? Як отримати вітамін Д в необхідному обсязі?
Вихід є. Хорошою альтернативою сонцю і харчуванню є цільова саплементація, тобто надання адресних домішок. Тобто прийом лікарських засобів, дієтичних добавок з вітаміном Д три у вигляді капсул та в інших формах. Чому це так важливо? Вживання цих домішок можливо в будь-який момент. І абсолютно відома доза вітаміну Д три, яку ви приймаєте. Все це Дозволяє коригувати дефіцит вітаміну, а ви самі контролюєте і керуєте цим процесом. Завжди приємно відчувати себе господаркою власного життя. Але як визначити рівень вітаміну Д три та необхідне дозування? Ви можете здати аналіз на рівень вітаміну Д три в організмі. В залежності від рівня можна підбирати дозу, але я раджу все це робити під наглядом лікаря.
Юлія Володимирівна, і так можна?
Не лише можна, а й треба. І чим раніше ви розпочнете ваше заняття, тим більше здорових кісток ви можете зберегти. Шановні колежанки, ніколи не пізно розпочати заняття спортом. Це ваші кістки, це ваше здорове м'ясо, це ваша постава, це ваше здоров'я і якість життя.